В умовах е, ринкової економіки зараз, в умовах е, свободи бізнесу дуже важливо захистити права і інтереси людини праці. Права на життя під час праці, на здоров'я під час праці, на безпечні умови і всі трудові права. Тут якраз важливо, щоб державний інспектор, він був принциповий, він був кваліфікований, він був професіоналом. Саме поєднання цих двох якостей, воно ма- може дати результат. Якраз у Юрія Григоровича є таке поєднання, він і високий професіонал, він і принциповий керівник, принциповий спеціаліст своєї справи. Тому що якщо ти станеш на захист людини, неодмінно знайдеться хтось, хто хоче тобі завадити цю роботу зробити. Я впевнений, що е, майбутнє наше за професіоналами, за принциповими спеціалістами, за тими, хто дбає про людей і буде захищати їхні права та інтереси.